Вітаю вас! Сьогодні у нас субота, 21 червня, дуже сильно енергетично сильний день, літнє сонцестояння. Тож, хочу вам сказати, що сьогодні дуже, дуже класно помедитувати десь на природі, попросити від серця того, що ви дійсно хочете, бажаєте. Якщо є негатив, його можна спалити, написати на бумажки, від чого ви хочете позбавитись, або якусь щось, ну, ось, ситуацію негативну, і спалити її над свічкою і розвіяти по вулиці. Далі, якщо є якесь бажання, мрія, то теж написати її на папері, обгорнути в листя, зав'язати ниточкою і кинути кудись в річку, там, де є течія. Це теж дуже гарно. Взагалі сьогодні день бажано провести його десь на природі, хоча б кілька годин на природі побути. Можна обійняти дерево, попросити здоров'я, натхнення, щастя, кохання, посидіти на сонечку, закрити очі, помедитувати. І теж попросити, уявити те, що ви бажаєте, те, що ви хочете, про що ви мрієте. Ось так сьогодні провести можна свій день, хоча б кілька годин на природі. Природа обов'язково вас почує, вищі сили також. І якось буде вам стимул працювати і робити щось далі. Давайте запитаємо. Сьогодні 21 червня, літнє сонцестояння, енергетично сильний день. Покажіть, будь ласка, сьогоднішній день для України, для українців, все, що стосується енергії. Паж жезлів, баланс, це в нас вода і сонце. Бачите, дуже гарно провести цей день біля води і сонця, біля річки, біля озера, біля там якогось, я не знаю, ручейка, біля моря, хто, ви ж розумієте, сонце, вода. Обов'язково з родиною карта дітей, зірка, а ще ввечері дуже гарно буде посидіти під зоряним небом. Дивіться, які карти: сонце, зірка, баланс, це радість, це майбутнє, це надії, це бажання. Відпочити, відпочити, подумати, про що ви хочете. Дивіться, не те, що про що ви хочете, а подумати і чітко визначитися, що ви хочете від цього життя. Сьогодні день для багатьох може буде якась вам підказка. Знаєте, якось хочу, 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 а що хочу, не знаю. Оце карта «Сім кубків», ілюзія. Багато планів, а нічого не знаю, за що схватитись. Треба якось визначитись. Оцей день допоможе визначитись. Зробити правильний вибір.
Прислухайтеся до своїх снів, інтуїції, жриця. Туз кубків, бажання, туз кубків і карта України. Ще раз кажу, сьогоднішній день дуже гарно провести на природі. Біля води, біля річки, біля озера, під сонечком, біля моря. Ось так. Тому всім удачі!